Якщо ви дивитесь моє відео, я вас вітаю. І мої підписники, і гості. Я не знаю, коли ви будете дивитися відео, але сьогодні ось вихідний день, неділя, і я вирішила на обід приготувати смачний салат. Рецепт цього салату мені колись дала знайома. І так він у мене був у записничку, і ось я сьогодні його прочитала і вирішила приготувати. А щоб готувати і смакувати не самій, я ось вирішила готувати разом з вами. І може комусь сподобається цей рецепт, і ви теж захочете при можливості його приготувати. І так, готуємо смачний салат. Для приготування нашого салату ми з вами будемо використовувати кукурудзка, горішки, йогурт, гірчичка, ось куряча філеєчка, чорний молотий перчик, лавровий листочок, цибулька, огірочки свіженькі і яблучка. Ось із таких інгредієнтів, яких я вам показала, ми з вами будемо готувати сьогодні салат. З самого початку нам з вами потрібно зварити нашу філеєчку. Дивіться, я ось розрізаю наше філе на ось такі кусочки і складаємо в каструлю. І тепер набираю просто водички. Ось дивіться, скільки має бути води. І тепер потрібно нам довести нашу воду до кипіння. Дивіться, ось зараз має закипіти наша філеєчка. Я зараз, ось, бачите, тільки-тільки починає закипати, і ось тут така піна виділилась у нас. Я зараз виключаю водичку. Ось бачите, вона має от-от закипіти. Бачите, починає кипіти. Зливаю цю воду, промиваю гарненько м'яско і заливаю таку кількість свіжої води. Так, м'яско помила, водичку замінила. І тепер додаю сюди цибульку. Розрізаю ось так на частинки, бачите, на 4. Додаю сюди 2 лаврових листочка. Тільки не говоріть, що листочок має кидатися в кінці, бо буде гірко, нічого тут гірко не буде. Тут буде дуже смачно. Це вже провірено. Ось так це виглядає. Закриваємо кришечкою. І тепер з моменту закипання, як тільки закипить наша водичка, наш бульйончик, вже будемо так називати, ми будемо варити 15-20 хвилин. Тому що в нас м'яска багатенько. Якщо менше м'яса, можна варити меншу кількість часу. Ну, оскільки у нас тут 610 грам, тому ось я буду варити 15-20 хвилин. І за 5 хвилин до готовності ми його підсолимо.
Дивіться, хочу показати вам, ось м'яско наше зараз має закипати. Ви тільки подивіться, яка чистенька там у нас водичка. І такий чистенький тут буде і бульйончик, і наше м'яско буде тоді дуже смачне. Не знаю, може хтось робить по-іншому, збирає піну, туди додає цибульку і лавровий листочок. Ну, я ось роблю ось так. Я потім <laughs> м'ясо їм з задоволенням, тому що воно вариться в чистому бульйоні. А як ви будете робити, ну, це ваша справа. Я показую, як роблю я. Вогонь у мене менше середнього. І ось так кипить наше м'яско. Чекаємо. Проварилось вже ось у мене 12 хвилиночок. І ось я наш бульйончик ось так підсолю. Ще трішечки. Десь так пів столової ложечки, а ще вірніше до смаку. В цей бульйончик можна потім додати картопельку, вермішельку міленьку, сюди покришити кріпчик, один зубчик чесничку. Це буде дуже смачний, присмачний супчик. Тому досолюємо так, щоб наш бульйончик був в міру солоненький. Зверніть увагу, який у нас чистенький бульйончик виходить. Продовжую. А це ось хочу показати вам свого красеня. Ще тільки кінець листопада, а він уже зацвів. Гляньте. <laughs> Отака красота у мене тут. Дивіться, який гарний, пригарний. Такі квіти. Ось такий красень тут. Ось так зацвів. Не знаю, чи це так йому зараз час. Ось така краса. Все, час наш закінчився. І тепер дістаю м'яско. О, такий аромат тут стоїть смачний. Дивіться, яке воно вийшло. Дивіться на вигляд. І ось так ми його дістаємо. Все, дістали. І тепер нам потрібно, щоб м'яско наше охололо. Поки у нас з вами охолоне м'яско, ми з вами поріжемо наші яблучка. Беремо яблучка, ріжемо їх ось на ось такі полосочки. Товщина має бути ось така.
І тепер беремо ось так, наприклад, яблучко. Я його не обчищаю від шкірочки. Кому не подобається, можете шкірочку обчистити. І нарізаємо ось такими, дивіться, кубиками. Зараз я ось наріжу. Ой, і вам покажу, як це має бути. Ось так, дивіться, якщо видно на камеру. І складаємо до миски. Повторюю, кому не подобається шкірочка, можете обчистити яблучко. Ну, я чистити не буду. Все, продовжую. Яблучка порізані. Яблука можете брати, які у вас є. Вони мають бути просто кисло-солодкі. Ось такі яблучка порізані. Тепер нарізаємо огірочок. Огірочок теж можна обчищати. Я ось його гарненько помила і чистити я його не буду, тому що він швиденько дасть сік. І оце не буду додавати. А так ось нарізала. Ось так. Ось такими, дивіться, така має бути товщина. Ось бачите? І тепер ось так. Можна на дві частинки. Це огірочок, він дуже швиденько дасть сік. Тому я не обчищаю. Хто не любить шкірочку, можете обчищати. Це кому як подобається. І ось так нарізаємо. Все, продовжую. Нарізала вже й огірочок. І якраз, дивіться, охололо наше м'яско. І тепер беремо ось кусочок і теж будемо нарізати ось так на кусочки. І тепер знову ось так на кусочки. Як виходить? Ось так. І коли ложите, ось так трішечки, ось так подрібнюйте. Ось так. Ось так розрізали. І додаємо, і зараз я вам покажу. І ось так трішечки-трішечки подрібнюємо. Бачите, воно не дуже подрібнюється, але ось так.
Дивіться, як проварилось наше м'яско. Дивіться, яке воно сочне. Гляньте. Бачите? Дивіться. Все, продовжую. І ще хочу вам показати, дивіться, ось у мене було м'яска 610 грам, ну, 600, плюс-мінус. І ось дивіться, яка кількість його вийшла. Ну і той кусочок, що я порізала. Це якраз так для сім'ї, ну, в залежності від того, у кого яка сім'я, то можете брати скільки. Але я вас <laughs> завіряю, що це наскільки смачний виходить салат, що він дуже швиденько з'їдається, тому що він дуже-дуже виходить смачний. Тому вже розраховуйте інгредієнти на свою сім'ю. Ну, якщо ви приготуєте більше, я думаю, ви не пожалкуєте. Ви просто його швиденько з'їсте. Це ось така інформація. Все, ось так виглядає порізане м'яско. І тепер додаю сюди кукурудзку, але без соку. Коли ви будете відкривати баночку, то обов'язково зливайте сік. Маринад там, який є у кукурудзі. Все. Поки що відставляємо в сторону. І тепер нам потрібно подрібнити горішки. Дивіться, я ось беру кульочок такий, висипаю горішки. Горішки у мене просушені, почищені. Про хвильовій печі, ну, десь може одну хвилинку, 2 хвилинки, там в залежності, скільки вам горіхів, і їх отак потрошечки підсушувати, перемішувати і знову підсушувати до того стану, коли вам вже сподобається, які вони на смак. І тепер дивіться, ось так розложили, беремо ось качалочку ось так, і ось так гарненько ось так подрібнюємо. Нам не потрібно, щоб вони у нас були дуже-дуже подріблені, а так, щоб... Зараз я вам покажу, як їх подрібнила я і як це має бути. Це у мене виглядає ось так, дивіться. Ось так, бачите, якщо вам там видно. І не міленько, і не крупно воно. Ну, ось так має бути. Якщо ще кому потрібно, ну, Зробити трішечки менші. Ну, ось так подавили, і цього достатньо. І тепер ось ці наші горішки додаємо до нашого салату. Ой, це така смакота виходить. <laughs> Я вам не можу передати. Тепер беремо ось чорний молотий перчик і ось так посипаємо. Ну, небагато, або хто як любить. Ось нам скільки достатньо. Тепер додаємо гірчички. Гірчичка має бути із зернами. Ну, вона називається французька. Ой! І ось так одну столову ложечку сюди додаємо. Можна навіть трішки більше. Тепер солимо до смаку. Хто як любить. Поки що достатньо для мене. І тепер сюди додаємо йогурт. Тут у мене його жирність 3,2%. Він тут без ніякого доповнювача і тут немає цукру. І тепер я його ось так гарненько перемішаю тут. І тут його в мене 350 грам. Ось так перемішуємо гарненько і додаємо все до салату. Ось так. А йогурт беріть такий, якому ви довіряєте. Тепер всю оцю нашу смакоту потрібно перемішати. Ось так гарненько, гарненько перемішати. Йогурт сам по собі такий кисленький. Яблучко у нас кисло-солодке, огірочок тут, м'яско. Ой, я вам не можу передати, який це салат. Його можна навіть назвати дієтичний, тому що тут всі такі інгредієнти, які можна споживати всім. Ось так виглядає салат, дивіться. І не потрібно ніякого майонезу. Йогурт сам по собі кисленький такий, яблучко кисло-солодке, огірочок дає свій смак, м'яско тут і всі інгредієнти між собою дуже-дуже дружать. І виходить дуже смачний салат.
Ось така, дивіться, у мене вийшла смакота. Ось так його можна прикрасити. Ну, це вже по бажанню, хто як хоче. Ну, я ось для вас так зробила, щоб так було симпатично. <laughs> Ось така вийшла в мене смакота. Приготували ми з вами салат, а тепер я хочу спробувати, який же він на смак, і вам скажу. Тут слів не потрібно. <laughs> Тут тільки потрібно його їсти. Повірте на слово, це дуже-дуже смачно. Салат безподобний. При можливості обов'язково приготуйте. Це наскільки смачно. Є така приказка: їж і хочеться. Приготували, скуштували. І тепер рекомендація. Готуйте, це дуже дійсно смачно. Дякую вам за те, що ви дивились моє відео. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!